Чудове місце розташування, чудова природа, ліс, Ворзель, Київська область. Дивіться, у нас з двох одноповерхових будинків залишився лише оцей одноповерховий будинок. До речі, це у нас уже заведений газ. Покажу. Дивіться, ось так виглядає у нас сам будинок. Це фасадна частина. Загальна його площа сто п'ятдесят квадратних метрів, ділянка тут вісім соток. Висаджене зелене насадження. Дивіться, і покажу вам, що у нас тут є. Е, а є у нас е, навіс під дві автівки, стає автоматичні ворота, електрика виведена, е, може навіть стати три. І ось так виглядає сам будиночок. Нагадаю, що будинок е, у нас сто п'ятдесят квадратних метрів, ділянка тут у нас е, вісім соток. Є у нас на задньому подвір'ї крита тераса. Ось в такому форматі, дивіться, дуже прикольно. І є ось така мангальна зона. Будинок має три спальні кімнати, два санвузли, гардеробну свою і кімнату інженерії. Також є е, при будинку побудоване хозприміщення, там, де можна складати речі різні. І ось так виглядає сам будиночок. Дивіться, дуже прикольно, дуже все якісно. Е, наразі хочу нагадати, що ціна на цей будинок сто тридцять дві тисячі доларів. Але почали робити в будинку чистове оздоблення, е, розводку електрики, опалення, теплу підлогу. Тому поспішіть, ціна буде, е, трохи більше. Тому телефонуйте, щоб дізнатися більш детальну інформацію по такому будинку.